Друзі, ну що, вітаю вас знову на своєму каналі Барви днів або Життя киян в Німеччині. Знову в вишиванці, але вже не одна, в такій чарівній компанії у когось гикавка. Е, сьогодні в нас сімнадцяте травня, і сьогодні в містечко Донауешінген е, відбувається зустріч українців до Дня вишиванки. Прямо коло витоку річки Дунай. Ми з Максі поспішаємо і беремо вас з собою. Покажемо виток річки Дунай, подивимось, скільки а, українців прийде на зустріч. Ну, а поки що прямуємо разом, покажу зараз, розверну камеру і покажу вам це містечко. Так, ось таке. Рухаємося, невеличке зовсім містечко, але центр дуже симпатичний, а, дуже красиво оформлений виток річки Дунай. Зараз покажу, це там, де от, власне, ріка бере свій початок. А, тож, прямуємо, рушаємо, біжимо разом. Трошки похмура сьогодні погода, але загалом доволі тепло, бо вчора було холодно ввечері. Так. Так.
Ти знаєш, це ще там, де вони можна скачати.
Ні, не знаю. Я хочу сказати, Максимка, зараз, що е, вже ми спізнюємося на дванадцять хвилин, тому що дуже е, довго шукали паркувальне місце. Важко з парковкою. От, паркувальних місць небагато. І вже ми зараз трошки спізнюємося. Сподіваюся, що ми таки встигнемо. От. Ну, на цю ж зустріч. Тут воно весілля проходить.
А де це місце?
А отут в цьому а, маєтку. Ось, власне, Донау-Хвеля, виток річки Дунай. Так. Давай. Вон там же. Максі, давай, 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 он уже там.
Що там?
Обережно, обережно. Ось там уже ж відбувається. Вже.
А, знаєш що?
Я так і знав, що це підстава.
Ні-ні-ні, не підстава.
Ну, не біля мене, я думаю,
Так.
мене коли
Дивись, там теж дітки є.
не
Бачиш, як ти?
не піду я туди. Хоча не піду я.
Ми прогуляємося до нульового кілометру, там, де вже зливаються е, дві річки Берг і Брігах, і е, починають уже сам Дунай після автобану. Якщо їхати по автобану, бачили ви вже табличку, вже, вже стартує Дунай звідти. Е, тому, якщо маєте бажання, можемо прогулятися. А ще, е, щоб нам було самим цікавіше, я приготувала такий пазл. Е, Тут, напевно, є представники, я надіюся, з усіх регіонів, <laughs> а може і не з усіх, якщо ні, то ми е, е, доповнимо. Подивіться, пройдіться по колу, на, е, тут зі сторін лежать різні області України. Якщо ви свою область знайшли, підходьте, будь ласка, сюди до, мап, до, до мене на гору. Я там причепила велику мапу, і ми спробуємо разом з вами зібрати е, карту України з, з, з символічними і з традиційними орнаментами вишиванок.
Ух ти. Пішли, Макс, пошукаємо. Пішли? Ходім.
А я на
Е, е, іди сюди. Ні, а, ми київська, ми сусіди. У. О. А. О, ми знайшли, дивись, та мамину область, де мама народилася, Запорізька область, бери Запорізьку область. Лука, ти звідки?
Я тут народився.
Ти тут народився? А батьки?
Мама, е, е, тато з Хорватії, а мама е, зі Львова.
З Львова, ух ти! Та, а ти хорватську знаєш?
Так.
Так?
Я чотири мови.
О, ти чотири мови знаєш? Боже, який ти молодець.
Можна ми візьмемо всі ці?
А, так, так, так.
Лука, бери собі.
Ходім. А, Алло! Ходім. Пішли, будемо складати мапу.
Десь воно.
А? Це Запорізька. Так. Так, Максі несе Запорізьку область. Так, давай, а ну. Ходім. Отам уже всі збирають мапу. Ми трошки спізнилися, ну бачиш, з паркувальними місцями тяжко.
Так, стаємо в чергу. А, є Запорізька у нас.
Ага.
Макс, проходь.
Погляньте, ось виходить.
А ми
Біля Запорі... Запоріжжя. Ви
А Запоріжжя сюди, отут. Так, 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 так.
От зараз там скламов зараз.
Знаєте, я дуже дякую організаторам цієї акції, перше, за чудову акцію, можливість об'єднання українців. Це насправді дуже і дуже важливо. Е, шкода, що так мало людей приходить, але це окрема тема, певно. І дуже і дуже сподобалась а, ось ця ініціатива із вишиваною мапою України. Це було дуже цікаво. Дорослі люди складались з таким е, захопленням і азартом, наче маленькі діти, е, під'єднуючи області одна до одної, е, згадуючи, хто з ким межує, хто де сусіди, розглядали орнаменти вишивані, як вони відрізняються. Це, ну, направду дуже і дуже цікаво. І, можливо, хтось думає, що це не потрібно, що це не цікаво. Але це насправді так об'єднує і гуртує українців. І як ті, хто живуть за кордоном, так і ті, хто живуть в Україні, вчить нас нашим традиціям. А е, любов і справжній патріотизм починається в першу чергу через пізнання. Тому це надзвичайно важливо пізнавати своє, щоб його по-справжньому любити, знати і мати змогу відстоювати і захищати, захищати в боротьбі на полі бою і захищати в буденному житті, примножувати, робити сильнішим, кращим, багатшим. Максим. Зараз, власне, ви бачите той символічний, такий гарно оформлений виток річки Дунай. Це не природнє місце, де ріка бере свій початок, але, скажімо так, це така е, пам'ятка природничо-архітектурна, е, дуже і дуже красиво оформлена, тому це місце, якщо, е, можливо, хтось живе зараз поблизу е, в землі Баден-Вюртемберг, поблизу міста Донауешінген, або хтось буде відвідувати цю землю в Німеччині, я дуже і дуже раджу е, побувати тут, тому що тут дійсно дуже красиво. Поруч знаходиться маєток місцевих графів, і поруч з цим маєтком, власне, і розташоване от такий от пам'ятка витоку джерела Дунай.
І розташований дуже красивий парк, великий парк. Чимось мені він дуже схожий на парк Олександрія в місті Біла Церква Київської області. І дуже раджу прогулятися по цьому парку. Я думаю, що і дуже мрію, що якось зніму окрему екскурсію, тому що я була там вчора вдруге. Перший раз була п'ять років тому, мені і тоді дуже сподобалось, і сьогодні дуже сподобалось. І, і хочеться прогулятися ще раз. Ну і що дуже цікаво, що от поруч із цією архітектурною пам'яткою джерела Дунай знаходиться табличка із написами всіма десятьма мовами через кожної країни, через яку протікає річка Дунай, що тут розташований виток річки Дунай. І українською мовою також. Ну а це, власне, ми вже торуємо шлях до е, природнього місця, де е, після злиття двох річок Брігах і Брегах бере свій початок річка Дунай. Ось, Максі вже втомився йти, вже півтора кілометри пройшли.
Втомився, хлопчик. Ти втомився?
Ну, уже километр сто пятьдесят метров прошли, конечно.
Так? Ну, вже багато.
Це у нас буде о, сам великий баба.
Давай, величезний бабах. Уху, який бабах.
Я був сам великий.
Це кугельбан, пішли запустимо, дивись он.
Пану, це треба всім.
Ні, ну, а он лелека летить, дивись, Макс, лелека полетів.
Да,
Ой.
це бомбомбіні гузині.
Та, тут, бачите, там щось вирізблено, як ціле місто вирізблено на цій. А, це так дуже популярно тут. А, а, така колода вирізається траса для кульки. Тільки згори, Максик, це згори, Макс, це низ, треба вгору піднятися он туди і там запустити. Он герб, бачиш, Баден-Вюртемберга? Це бачиш герб Баден-Вюртемберга? Це, тут різні, це фотограф, на каної плавають різні рибалка, будиночки. Ой, яка красива колода прям вирізблена. Запускаємо. Побігла, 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 побігла кулька. І Максі побіг.
Так, ну і як виявилося, що ця колода то не просто такий кугельбан, Це таке символічне зображення і відтворення в дереві ріки Дунай із її двох річок, яких вона бере початок, Брігах і Брегах. От вони знаходяться вгорі, звідти можна два, як два рукава, з них можна запустити кульки дітям, і потім вони зливаються в єдину річку Дунай, і ось на берегах якої знаходяться будівлі, зображено, що люди можуть відпочивати, кататися на велосипедах, на каное, фотографувати на цій річці. І ось така цікава атракція, дуже красива і для дітей, і для дорослих створена, в якій можна побачити і природну пам'ятку, і ось, бачите, ось як два рукави Брігах і Брегах, ось з яких можна запускати кульки, і вони зливаються потім в єдину річку Дунай. Ось, і отак кулька котиться, котиться. І кажуть, що тут будиночки є, які є, є, і вони зображені в фільмі Сісі про Єлизавету Баварську. І от прям коли вона плавала на човнику там, то можна побачити прям точну копію цих будиночків, які зображені зараз тут у дереві. Отак, отака цікавинка.
Кулька. тридцять секунд зайняло проходження траси. Час.
І з тої сторони теж ні, чи ні?
Ні, з тієї сторони немає. Красиво вирізблено на дереві. Так, а тепер давай знай... Дістанеш? Давай я тобі допоможу. Ага, це... Е... Це символізує, бачиш, а, все, я зрозуміла, це символізує, як дві річки. Брігах, а це Брігах і Брег. І вони зливаються і Бринген, і утворюють Дунай. Ось. Ага, так ось що воно інсталює. Ось Брігах. А тут Брег. Злились і утворили
І став Дунай.
Дунай. Так, ну а отут хотіла показати, що тільки що ми побачили в дерев'яному варіанті для Кугельбана таку красиву інсталяцію. А ось це вже а, в реальних природних умовах, і це вже справжній виток річки Дунай, коли зливаються дві річки Брігах і Брег і утворюють єдину річку а, Дунай, яка тече через десять країн і впадає в Чорне море. І одна із цих десяти країн – це Україна.
А, і так от, теж те, що символічно збирались на, а, біля джерела, але це таке джерело було, а, знаєте, красиве, а, таке, а, більше таке естетичне, але це от справжній вже варіант витоку.
Друзі, ну а зараз такими красивими кадрами із парку в місті Донауешінген я буду завершувати це відео. І вітаю ще раз всіх з Днем вишиванки. І знаєте, перед тим, як завершити це відео, я хочу донести до вас дві цитати, які належать думкам і вустам видатних українців Уласа Самчука і Євгена Маланюка. І ці цитати дуже гарно доповнюють одна одну. І я хочу, щоб ми якнайчастіше згадували про це і не тільки згадували, а й впроваджували ці думки в життя, бо тільки в цьому сила і розквіт нашого народу. Е, Улас Самчук казав, ми мусимо берегти себе не як натовп, а як народ із словом, пам'яттю і болем. А Євген Маланюк додавав, ми нація культурної боротьби, і кожне слово українське за кордоном – це постріл в мовчання про нас. Тож, українці, пишаймося, шануймося, бо ми того варті. Дбаймо про своє, пізнаваймо своє і пам'ятаємо про своє, де б ми не жили.